Будуєте, ремонтуєте, чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин рукоятка на Вітрука 9. без нас вам просто не обійтися. саме працівники соціальної сфери сприяють тому, щоб населення України було здоровим і працездатним. А для цього кожна людина повинна підтримувати свою фізичну форму. Своїм прикладом це давали представники соціальної сфери. Сьогодні ми вже в шосте проводимо нашу спартакіаду, і з кожним роком вона стає все масовішою і масовішою, тому що все більше і більше учасників. Долучається до її проведення, якщо в минулому році було 25 установ, сьогодні 31. Якщо в минулому році брало участь 182, два учасника, то в цьому році за 200. Тому я радий за вас. Бажаю вам успіхів і перемог. А там, де перемоги, там і нагороди. Добрий час. Протягом дня представники 31 команди з усіх куточків нашої області з з настільного тенісу, легкої атлетики, шахів та шашок. волейболі і мініфутболі. в кожному виді програми було нагороджено переможців та призерів. Ці заходи об'єднують ці заходи, надають нам здоров'я, надають здоров'я нам сил, і ми згадуємо нашу молодість іменно такі такі місця. Згуртовують наші колективи, дякуємо і це це прекрасний. прекрасні заходи. Щорічні спартакіади, як запевнили учасники, сприяють зміцненню дружніх стосунків між колективами працівників соціальної сфери. А переможці візьмуть участь у фінальних змаганнях всеукраїнської спартакіади працівників соціальної сфери.